Мої хороші, я сьогодні скинула відео про Лілію з Вижниці, котра в той час, от Люся згадала, я навіть не пам'ятала суму. Вкрала вона у мене $700. Ну, тоді, щоб ви розуміли, Ромчик народився у 2005 році. Це був 2006 рік. Ви розумієте, що $700 це були страшні великі гроші, і мені їх треба було віддати. От ми зараз з Люсею якраз поговорили, Люся там під відео написала. І розумієте, їм не йметься. І моя мама це знала, і бігала цій Лілі, давала завжди, бо моя мама не стримувалася. Всі знали, як вони мене чмирили, вони не давали жити. Її чоловік, я не пам'ятаю, як його звати, хто з Вижниці знає, поділіться по Вижниці цим відео. Він працював в міліції. Чи він зараз живий, чи не живий, Люся вже мені розказує, бо вона подзвонила Люсі, ця Лілія, на меседжер і каже, я тобі багато що розкажу, знаючи, що моя мама померла, що вже можна навішати лапші на вуха. Я не розумію, нащо це людині треба, пройшло 30 років, 29, нащо тобі це треба? Але ось так, я хочу показати, що, мої хороші, треба за все відповідати. Да, треба прощати. Я давно простила, і своїй мамі простила. І тому, що я простила, я стала сильніше. Ви повинні це розуміти. І таких людей треба прославляти. Що робив чоловік? Чоловік тоді зупиняв на кожному посту мого чоловіка. Поліція постійно чмирила, він ловив мого чоловіка за груди і казав, що ти будеш здихати і кров'ю ригати. І завдяки їй, Люся мені тепер нагадала і написала цей пост під відео, що завдяки їй ми опинилися у Чернівцях. Я на неї не можу тримати зла, тому що, мої хороші, я зараз є ота Марина, яка є, яка себе зробила. Тому що якби я лишилася в тій Вижниці, нічого би хорошого не було. Але саме через неї, через її родину ми поїхали в Чернівці, тому що життя нам не було. Вони чмирили мене, мого чоловіка, моїх дітей. Я не розумію зараз, я її не розумію. І тепер пройшов час, вона є старша, чи вона живе з чоловіком, чи не живе, а пожила вона файно. У Вижниці всі її знають, ту Лілю, да? Я не буду називати фамілію, правильно? Усі знають. І, мої хороші, тому ж я хочу подякувати їй за те, що мені тоді прийшлося покинути Вижницю. Але ми жили в Чернівцях, і багато вижницьких людей є дуже хороших, порядних, і до сих пір мене підтримують. І я хочу вам сказати, що якщо навіть померла моя мама, я маю куди поїхати.
До кого приїхати у Вижницю, тому що там є люди з добрим і хорошим серцем. Але я це все пережила і не мала планів згадувати. Але людина не йметься людині, розумієте? Не йметься. Тому я прошу Лілію схаменутися. Я тоді просила повернути кошти, щоб ніхто не знав і не було ніякого скандалу. І тепер дуже прошу. Справа в тому, що я не пам'ятаю ту подругу, тому що Ліля зайшла в спальню, парила мозги моєму чоловікові, а подруга крала.
Пройти тест на квіфотечний По-друге, як ви вже вирішите
Розумієте? І тому не пам'ятаю.
то
Ну, ви розумієте, я йшла по житті. Я робила свою справу. Мені це не треба було пам'ятати. Але зараз пройшли такі роки. Вони бачать, що я піднялася. А вони лишилися в тій, ізвініть, сраці, і то їм нема спокою, розумієте? Шрайбає, і то я би нічого не сказала, якби вона не нападала, і оці вижницькі прихвостки, оці от люди, а то ж в лікарні працювало, то ж обісрало все, зачепили мою сестричку. А я хочу сказати і предупредити вижницьких людей, що сестричку ростила не моя мама, а я її ростила з народження. Я її одягала, я її ростила разом з своїми трьома дітьми. Сестра мені як рідна дитина. Дівчата, що ви розуміли, я стрілець, я загризу, а за свою дитину я загризу. Пам'ятайте, вижничани мої хороші, не старайтеся щось мені погане зробити, бо я терпіти не буду. Я своє життя прожила чесно, зараз працюю чесно, справедливо, розумієте, і намагаюсь жити чесно. І так живу. Тому, мої хороші, не пробуйте навіть зі мною сваритися. Це невигідно, по-перше, вам. І пам'ятайте, що я за сестру загною. Всі ту пані, що сестра орендувала квартиру, а потім сказала, що вона засрала. Так, у неї маленькі дітки. Вона засрала, але за собою вона зробила ремонт. Так чи не так? Любі, щоби я не чула. Щоби я не чула, мої хороші. Тримайтеся. Я люблю свою гарну, любиму Вижницю. Якщо ви до мене по-доброму, і я до вас по-доброму. Майте це на увазі.
Забирати на карантин, це.